Настав час, да, відкривати карти, для чого потрібна ця кнопочка. Е, Думаю, багато людей догадалися, багато не здогадалися. Е, Показуємо. Дивіться, внутрі бачка у нас установлений невеличкий такий пропелер. Ну, чесно, дійсно, <laughs> пропелер невеличкий, я думав, це все буде херня. Да? Е, Зараз я набрав дванадцять літрів водички. І дивіться, що відбувається, коли я натискаю на ту кнопочку. Як ми бачимо, водичка наша бурлить, водичка наша вся перемішується. І незалежно, працює оприскувач чи не працює, да, от зараз я включу оприскувач, наша водичка повністю бурлить. Не перемішали, да, там декілька хвилин, вимкнули. Попрацювали, попрацювали, треба перемішати суміш. Буквально пару секунд, і воно вже все буде good. Тим паче міксер зроблений біля самого фільтру. Тому дійсно крута функція цього оприскувача. Це на шістнадцять літрів профі серія, дійсно крутий оприскувач. Помімо цього, в нього є L E D-індикація. L E D-індикація дійсно працює. Показує в нас чотири положення. При розрядженому акумуляторі положення буде змінюватись. Тому, кого цікавить дана моделька, це профка, хороший пластик, АБСовський такий, знаєте, хороший карман для ваших форсунок. Ну, дійсно, питань нема. Дійсно крутий оприскувач. Номер телефону залишаю. Пишіть, телефонуйте, ставте лайки. Всім гарного вечора.